Всім привіт! З вами Лего Самоділки. Сьогодні ми будемо складати ось такого танчика, міні-танка. Е, ну, в нього повертається башня ось на триста шістдесят градусів. Ну і зараз я вам покажу детальки і приступимо к зборці. Зараз я вам покажу детальки е, самої башні. Приступимо к зборці. Беремо брік два на два і брік один, один на два. Ось. І з виступами спереду два. Складаємо їх ось такого разу. Беремо тайл три на два і кріпимо зверху. Ось. Потім беремо е, тайл два на один із виступом спереду. І кріпимо на ось цей брік з виступами. Ось бачите. Потім беремо ось таку пляшечку і кріпимо її спереду. Беремо таку паличку, і це буде наш ствол, вставляємо її ось сюди спереду. Ось получилася у нас башня, ми її відкладаємо. Зараз я вам покажу детальки самої, самого корпусу. Беремо постінку чотири на вісім і постінку чотири на шість. Кріпимо її зверху. Ось таку.
Потім беремо е, паличку один на вісім і кріпимо знизу. Це будуть наші гусениці. По двох боках. Ось, бачите? Раз і два. Ось тако. Потім беремо паличку один на шість і кріпимо знизу на паличку один вісім. Ось тако по двох боках. Ось у нас дві гусениці вже готові. Беремо е, таю е, чотири е, на два і кріпимо його спереду ось тако. Потім беремо паличку один на один на чотири і кріпимо ззаду. Ось тако. Беремо ось такий скос. Бачите, гладкий скос. Ось. Кріпимо два штучки ось таких спереду. Беремо таю один на чотири і кріпимо його ось тако ззаду, ось спереду. Потім беремо таю один на чотири і таю один на один, два штучки. Кріпимо їх ось тако по бокам. Потім беремо таю один на два з виступом зверху, кріпимо їх ось сюди. Беремо першу башню і кріпимо її ось цим кружечком, ось бачите? Ось сюди. Ось. Бачите? Получилася у нас башня, танк. Получився у нас танк. Ось. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім до побачення.